Друзі, бажаю здоров'я, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, ви дивитесь канал Пасічне життя. Так, підходимо до цього місця, де стоїть ящик для пакетів. І як ви здогадалися, сьогодні мова піде про бджолопакети. Влаштовуємося позручніше, не перемикаємося. Так, друзі, влаштувався на вулику, бджола гудить. Дивіться, сижу, бджола гудить, у мене сонце світить в очі, ну нічого. Я думаю, що зато освітлення буде добре. Чи може отак от трошки зміститися. Так, друзі, сьогодні відео буде про бджолопакети. І ви ж знаєте мій підхід, хто дивиться канал. Що я рахую, що це ми займаємося бджільництвом, і це все повинно бути добре оплачено. Тобто не, не то, що тільки бджільництво повинно бути добре оплачено, а я рахую, що вся робота повинна, за неї повинна той, хто працює, отримати гроші. І щоб ця робота приносила задоволення, гроші теж повинні бути відповідні, як кажуть. І мова сюди сьогодні піде про бджолопакети. Багато людей розводять бджолопакети по, по різних причинах, деякі як бізнес, деякі як для розширення пасіки, другі по необхідності, але потрохи зараз про все це ми поговоримо. І для того, щоб, я вам казав раніше, для того, щоб отримати кошти за свою працю, треба розрахувати все ж таки, скільки вона вам обійшлась, ця праця, скільки той продукт, в нашому випадку бджолопакет, вам коштував. А отже, зараз ми поговоримо про собівартість цього бджолопакету. Зразу розкажу, що декого ця сума може трошки шокувати, тому що, може, хтось там ніколи не рахував. А деякого може шокувати, тому що я розкажу вам про собівартість бджолопакету саме тут, в Миколаївській області, яка переважно бджолопакетами не, не займається. Тому вона може бути відрізнятися від тих е, ісконно історичних регіонів, хто займається е, продажем, масовою продажем бджолопакетів. Отже, друзі, почнемо все спочатку. Я вам зразу да скажу, що і повторюся, що це все я розказую зі свого досвіду. Я бджолопакетами розводив бджіл для бджолопакетів всього один раз в своєму житті і більше не схотів. І зараз ви зрозумієте, чому.
Отже, давайте про нюанси цього пакетного бджільництва розкажемо. Ми всі знаємо, що залог пакетного бджільництва — це, по-перше, це порода, а по-друге, це кліматичні умови. Тобто треба, щоб був ранній весняний пилконос десь тут в регіоні. У нас цього, цих пилконосів немає, на жаль. У нас приходиться робити танці з бубном і під, підгодовувати цих бджіл. І я, я думаю, що всі пасічники, пакетчики підготовують, але в Миколаєві особливо треба під, підгодовувати і е, цукровим кормом, і білковим кормом. Отже, поїхали. Амортизація. Це перша строка, яка враховується в собівартості нашого бджолопакету, амортизація вулика. Я вам вже казав. До речі, хто, ну, щоб я довго це все не розжовував, що таке собівартість і так далі, звідки вона береться, подивіться мій ролик про собівартість меду всього в двадцять другому році на моїй пасіки. Отже, почали. Собівартість починається у нас з амортизації вулика, в якому живуть бджоли, і як ти не крути, він не буде вам служити вічно. Він колись зламається, його треба лагодити. Отже, на, в один рік я нараховую собівартість на амортизацію, амортизацію вулика двісті гривень. Далі поїхали. Амортизація обладнання. Що сюди входить? Пасічний реманент, пасічне обладнання. Я вам казав, що сюди я теж включаю амортизацію транспорту, тому що це ж, це ж наше обладнання. І в пакетному бджільництві в Миколаївській області додається ще обладнання щодо підігріву вулика, тобто нагріваючий елемент і трансформатор. Тобто трошки воно змінилося, але я повторюся, у мене такі суми будуть круглі, щоб не дуже вам задурять голову без копійок. Тобто я в певну сторону округляю, і воно більш-менш відображає правильну картину. Отже, на амортизацію обладнання я нарахував п'ятсот гривень на один улік. Далі. Транспортні витрати. Тут все зрозуміло, ми їздимо, щось возимо для пасіки, то, то корма возимо, то там самі в пасіку возимо, сто гривень на транспортні витрати на один вулик на рік. Далі витрати на електроенергію. Я вам казав, що в нашій місцевості без електроенергії, без електроенергії, без підігріву ти не обійдешся. Як мінімум місяць треба буде березень, березень, початок, тобто кінець лютого і березень треба гріти той вулик.
І ця, наче, знаєте, невеличка сума, але коли порахуєш на всі, вона виходить нормально. Отже, витрати на електроенергію, на обігрів десять гривень на, на рік. Далі. Загодівля бджіл на зиму, плюс загодівля на розвиток. Тут, знаєте, тут цікавий такий момент, і давайте тут зупинимося по, по, побільше. Дивіться. Ми маємо на початку сезону сім'ю, з якою ви берете пакет. І, як завжди, там потім починає квітнути акація. Ну і як ви не крутите, ви ж забираєте матку з, з, з розплодом, тобто з самою, як кажуть, перспективною бджолою, яка несе енергію розвитку у цю сім'ю. І у вас залишається хвіст, який там треба вивести матку, і потім йому треба нароститися. Як не крути, у нас тут на півдні є дуже великий безвзятковий період, він буває від місяця до п'яти тижнів. Тобто в ці, цей період треба годувати. Годувати бджіл десь по літру кожного дня ти повинен давати, щоб воно нормально наростилося і вийшло на нормальну силу сім'ї до кінця року. Отже, дивіться. З одного боку я нараховую, що загодівля бджіл приблизно треба нам десять кілограм цукру оцей безвзятковий період і на зиму десять кілограм бджіл. Але десять кілограм цукру на зиму. Але той хвіст все ж таки нам дасть, якщо ми все будемо правильно робити, десять-двадцять кілограм меду. Отже, я нараховую шістсот гривень на цукор, але віднімаю тисячу триста за той мед, який ми, за той мед, який ми скачаємо і реалізуємо. Тобто корма по факту нам дадуть прибуток в сімсот гривень. Тобто від собівартості, зараз ви все це зрозумієте, від собівартості я відійму ще сімсот гривень, тобто це прибуток на кормах, який той, та, та одиниця, той, той вулик нам дасть все ж таки по факту, той хвіст. Далі, собівартість ветеринарно-санітарних препаратів, які ми обробляємо е, цю сім'ю, яка виростила той пакет, щоб все було добре, бджоли повинні бути здорові, я рахую п'ятдесят гривень на рік. І далі саме цікаве, те, що в минулому році ролику по собівартості викликало неоднозначні коментарі, це заробітна плата. Я ще раз повторюся, я вважаю пасічника фахівцем, тобто не разноробочим, не грузчиком, не вантажником, як там деякі рахують, а саме фахівцем. І зарплата повинна бути фахівця як мінімум двадцять тисяч. А в сезон я рахую сорок тисяч. Ці Е, самі активні місяці, тому що не, не просто там, знаєте, що ну, фахівець такий, він там працює, а він дійсно працює по дві робочі зміни зранку і до самого вечора. І я думаю, що всі місяці нарахувати сорок тисяч, і там зачасту і ночі не спить, там, тобто там, якщо, знаєте, нормувати той труд, ту працю, там ще більше буде. Але ми так по мінімуму рахую. І вийшло, що заробітна плата на один рік на, на один вулик полтори тисячі гривень. Це, знаєте, ну, така ж сама заробітна плата, як я і рахував при собівартості меду. Далі все ж таки, теж на цю зарплату, я думаю, що треба нарахувати податки, тому що я вам казав, що всі ми повинні бути патріотами, сплачувати податки, а не чекати, що за нас хтось щось там державі купить. Тобто податки – це прояв громадської активності, як кажуть. Не, не балачки оці в чатах розводять, а заплати податки, оце ти дією доведеш, що ти патріот України. І остання строка в собівартості у мене буде рамки, які, на яких ми віддаємо бджіл. На цих рамках ми віддаємо бджіл, тобто чотири рамки дають. І рамки, знаєте, це теж зараз не дешеве, не, не дешеве задоволення. А рамки ми рахуємо не просто рамки, а суш, суш відбудованої. Ми знаємо, що на відбудову одної рамки бджолородина витрачає один кілограм меду приблизно. Отже, я одну рамку порахував, знаєте, круглу. Ну, рамку з, з суш'ю. Я ще не рахував, до речі, що там корма, ну то таке. Одна рамка сто гривень, тобто чотири рамки, собівартість рамок чотириста гривень. Отже, якщо зробити, додати всі ці суми докупи і відняти ці сімсот гривень, як я рахував, що сім'я дасть меду, получиться у нас сума дві тисячі двісті двадцять гривень. Тобто собівартість одного бджолопакета, я рахую, що в дві тисячі двадцять другому році вона повинна бути, на моїй пасіки, підкреслюю, на моїй пасіки дві тисячі двісті двадцять гривень. А тут, а тепер давайте, друзі, по, е, порозсуждаємо. Ми ж знаємо, що така, за, за таку ціну ще ніхто ніколи не, не купляв і не продавав пакети. Що тут можна, які нюанси? По-перше, багато, знаєте, не рахують амортизацію. Ну, що тут можна сказати? Я думаю, що не рахує амортизацію тільки ті пасічники, як, вибачте за правду, за що я, я скажу, це моя суб'єктивна думка, але вона така. Не рахують собівартість, аморті... собівартість та амортизацію ті пасічники, які Вже кінець житті, життя його підходить до кінця. І він знає, що він вже не буде купляти ці вулики. Оце от вони так згниють, і, і він потім згниє, той пасічник, і все. А людина, яка планує займатися довго цим, чи він планує передати дітям свою справу, він завжди буде оновлювати інвентар, докупляти. Тобто, тобто до чого я клоню, що пасічник, який хоче зменшити собівартість і, як кажуть, поставити хрест на своїй пасіці, то він амортизацію вулика не рахує. Далі, що ще? Далі ще по підігріву я скажу, що у нас в залежності від регіону може відрізнятися ситуація, що пасічники, наприклад, на, на, на Закарпатті, на Прикарпатті, на Закарпатті, у них підігрів не треба, бо у них там і затишні місця, пасіки між горами. І у них і так сонечко рано вже у них гріє, і у них пилок, до речі, є, там ліщина, там котики, там все таке. А у нас цього немає. До речі, от у нас ми виїжджали на Херсонщину, що для раннього розвитку, але в цьому році, в тому році, в цьому році ми не поїдемо, тому що ви ж знаєте, що там бойові дії йдуть. Теж може за рахунок оцього підігріву зменшуватися собівартість. Ну, але там, я ж вам казав, десять гривень, вона не дуже суттєва, та, та собівартість. І що ще хочеться сказати? Оцю собівартість я рахував, знаєте, в такій гіпотетичній моделі на двісті вуликів. Я рахую, що двісті вуликів – це якраз та, та кількість, яка е- дозволить виживати, як кажуть, пасічнику з, з такої пасіки. Що ще можна, знаєте, до цих... Ну, давайте порозсуждаємо далі. Чому все ж таки ми бачимо нижчі ціни, які пропонують. До речі, дві тисячі двісті двадцять гривень, це я порахував тільки собівартість. Е, а ще, ну, як мінімум, повинен бути інвестиційний прибуток, як господаря пасіки. Ну, як мінімум, десять відсотків, розумієте? І тому от я би, я от вам чесно скажу, я би зі своєї пасіки пакети менше, ніж за дві з половиною тисячі в дві тисячі двадцять третьому році не продавав. Тому, тому я і не займаюся пакетом, тому що є ринкова ціна, а є, як кажуть, фактична ціна. Але отут от я бачу все ж таки тут, ту точку початку, з чого воно починається, що ми так мало заробляємо. Це ж замкнуте коло, я ж кажу. От зараз пасічники поведуться на цю провокацію, задешево здадуть мед, і вони вже не зможуть задорого купити пакети. Тут черга, ход, як кажуть, пакетчиків. Якщо пакетчики продадуть задешево пакети, то от це от коло, отак от воно і буде, поки хтось як це коло не розірве. Я завжди казав, кажу і буду казати, що За свою працю треба брати гроші, і достойні гроші, і вони повинні бути аргументованими. Тобто, я вважаю, що в цьому році пакети, і взагалі вони не повинні бути дешеві пакети. Оця дешевізна, вона за рахунок зменшення собівартості, за рахунок от невживання тих ліків, ви знаєте, рамки там ненормальні, наприклад, без Гофмана, якісь там чорні дають. Оці всі, як кажуть, складові, вони вираховуються в зниженні собівартості. І, знаєте, на Закарпатті там ще, ще який момент. Там пасічники змушені продавати, у них, у них є обмеження по часу. Якщо вони не продадуть тих бджіл, вони у них порояться і розлетяться. Так що вони віддають вже за що є, за, за ті гроші. Але у нас тут на півдні є вибір, розумієте? У нас ми можемо перевести на медовий напрямок, тобто, наприклад, я би запланував продати пакети, виставив би таку ціну, як ви сказали, дві з половиною тисячі. До речі, я, я не думаю, що вона дуже буде відрізнятися в цьому році в меншу сторону, тому що задарма ніхто не поїде, а там задарма, я думаю, теж на Закарпатті не віддадуть, тому вона десь так і приблизно і буде. Але, але дивіться, якщо б я хотів займатися пакетним бджільництвом, блін, вітер почався, щоб він не завадив нашій, нашій розмові. Так, треба переміститись кудись. Так, отже, продовжуємо. Якщо б я захотів займатися бджільництвом, і не бджільництвом, а пакетним бджільництвом, і виставив би свої пакети по ціні дві з половиною тисячі. Ну, наприклад, я, я впевнений, що певну частину я би продав, тому що це, це такий, знаєте, у нас, як кажуть, фейк, і що, що у людей немає грошей. Повірте, у людей гроші є, і хто захоче купити бджіл, він їх купить. Так ось, дві з пол... частину б я не продав. Так ту частину, яка у мене залишилась, я би перевів на медовий напрямок, і у мене є варіант, як кажуть, путь назад. Я можу і продати пакет, а можу і спрацювати на мед, тобто настоять на своїй ціні. А люди на, на Закарпатті, там, де у кого там певна, певна ситуація, вони знають, що після акації вже меду не буде, і вони змушені продавати. І тому така ситуація, що люди віддають за стільки, як кажуть, скільки сторгувалися. Е, у нас на півдні, до речі, таку ситуацію теж мають пасічники, які, наприклад, дійшли до певної кількості вуликів, і у них вже зайвої тари немає, і у них, знаєте, оце, вони знають, що їм десь тридцять відсотків від кількості прийдеться все ж таки зробити відводки, тому що теж, да, пасіка зроїться. І вони теж вже ісходять, виходять із міркування того, що Що продати, ну вже скільки домовишся, розумієте? Але все ж таки, знаєте, я, я рахую, що так, так воно не повинно бути, все, все, повинна бути елементарна, як кажуть, математика, собівартість цього всього. До речі, я хочу сказати, дивіться, от пасіка, пасіка, оце тридцять відсотків відводків, це, знаєте, норма. Це, якщо зробити з цієї пасіки тридцять відсотків відводків, от пасіка навіть ще більше принесе меду. Чому? Тому що сім'ї будуть в продуктивному стані і не будуть е, входити в ройовий стан. І тому оце тридцять відсотків це, знаєте, як, як норма. Але все ж таки, якщо там ціна дуже, знаєте, неадекватна, як кажуть, я думаю, що краще ж, краще вже зробити, знаєте, якісь там сім'ї медовики. Ну, для тих, хто, у кого є, звісно, медозбір. І ще у нас на Миколаївщині таким пакетним бджільництвом намагаються займатися люди, які з яких там певних фізичних міркувань, тобто у них стан здоров'я не дозволяє, наприклад, переїжджати, розумієте, і вони знають, що у них скудна медодайна база, і вони цим пакетом хоч компенсують на недобір меду трошки. І займаються пакетним бджільництвом на Миколаївщині ще люди, які, так як я сказав, пенсійного віку, передпенсійного віку, яким вже важко кочувати, знаєте, вони вже, як кажуть, доживають. Ну, вибачте, я таким буду, буду теж, я колись там доживати, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже, ні. А, але, ну, і по, я не виключаю той факт, що колись я буду займатися пакетним бджільництвом, але я, що, що я рахую? Що, ну, вона ця ціна, як, як я сказав, ну, що я би не продавав менше, ніж за дві з половиною тисячі. Її можна обґрунтувати. Як її можна обґрунтувати? Її можна обґрунтувати, що займатися, наприклад, не свищевими маточниками, а займатися якоюсь там певною породою, якимись лініями, довести, знаєте, родовід. Тобто породисту бджолу розводить, а не, як кажуть, дворових, дворнях. І тут, знаєте, ця ціна дві з половиною тисячі, вона становиться вже оправданою. Далі давати бджіл на нормальних рамках, світла, світла суш, знаєте, не то, що чорна, най тобі Боже, що самі не, не гоже, а нормальні рамки, тобто оці складові порода, нормальні рамки з Гофманом, тобто, щоб людина ще користувалася, а не викинула в перший рік. Далі оцей же, як, як я казав, тут у нас підігрів, тобто зробити помощніє, насипати людині, натрусити ще зайву рамку бджіл, тобто струсити, розумієте? І ці всі фактори, я думаю, що все ж таки можуть, можуть вплинути на, на те, щоб все ж таки за пакети вимагати і брати достойну ціну. І, друзі, наприкінці ще хочу вам сказати, що у нас є люди такі, що займаються пакетним бджільництвом, Через те, що я вам казав, що треба освободити тару. Це, по-перше, вам всім відомий пасічник Цицик Степан Йосипович. Не знаю, продав він чи не продав вже свої пакети, але можете позвонити, телефон буде в опису. І я ще вам хочу презентувати нашого пасічника. Він довольно таки відомий у нас в Миколаївській області. Чому? Тому що пасічник працює на основній роботі, і все ж таки він не, не перекладає дуже багато зусиль на пасіку. Тобто, ну, він змушений працювати на роботі і ще родині там час приділити. І, ну, тобто пасічник вихідного дня. Це у нас, у нас Денис Володимирович Майгур. Це він мій замісник по Миколаївській спілці, тобто Миколаївське міське товариство бджолярів. Він вже не перший год займається цим бджільництвом, пакетним бджільництвом, із, із тих міркувань, що я вам сказав, що він змушений звільняти тару. І що, що, що характерно для Дениса Майгура, те, що він дуже сильно цікавиться, знаєте, всякими там породами, лініями, тобто він завжди експериментує, там, що тільки у нього не, не було на пасіці. І він і займався маточним молочком. Тобто людина, е, як кажуть, хворіє бджолами, і у неї якісні завжди пакети. Я ні, ні разу не чув жодного поганого відгуку стосовно пакетів Дениса Майгура. Отже, друзі, кому цікаво, звертайтеся, я ж кажу, телефони будуть в опису. Все ж таки, знаєте, чи їхати там, брати кота в мішку. Ну, це я маю на увазі, хто на півдні буде брати, чи, чи приїхати подивитися, що тобі дають. Я думаю, що це дуже дві різні речі. А наостанок я вам хочу все ж таки, друзі, побажати, щоб ваша праця була рентабельна. Для цього рахуйте собівартість обов'язково. Дешеві пакети не повинні бути, це факт, тому що дешеві пакети народжують дешевий мед, і так, знаєте, по колу. І ми не заробляємо, а заробляє хтось другий на нашій праці. Отже, друзі, бажаю вам добра, всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Займайтесь бджільництвом, їжте мед, продавайте пакети по достойній ціні. Всім до побачення.